Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал Слухай і мрій історії від Марійки.
Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем сильно здружилися, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка каші наварила з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Їж, кумочко, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим пригощати». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель. «А ти б, кумонько, до завтра до мене в гості прийшла». «Добре, кумочку, прийду, чом не прийти», – мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Їж, кумонько, не погордуй, моя люба», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову до горнятку, не йде голова. Пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, скаче звідси й звідти довкола горнятка, нічим не зарадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматок за шматочком, поки всього не виїв. «Вибачайте, кумонько, – мовить, випорожнивши горнятко, – чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічим не розстарався». Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши.
Відтоді й зареклася лисичка з журавлем дружбу водити.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!